Я ненавиджу, коли банки-склянки стоять на раковині. Намагаюсь завжди все сховати в шафку, але там просто як в Нарнії, повний безлад. Сьогодні саме той день, коли я вирішила трохи розібрати безлад. Знайшла суперзручний чехол для Дайсона. Я наразі користуюсь тільки однією насадкою для своєї укладки тяп-ляп. Ну і якщо в мене ера Дайсона зараз, то утюжок і плойка складаються і переїжджають в дальній кут шафки, бо не планую поки користуватись цими девайсами. Знайшла купу подарованих засобів для тіла, якими не користуюсь, і буквально краплю крему. Поставила пару цілей: щось доюзати, щось подарувати, щось викинути. Знайшла стару іржаву тревел косметичку, розрізала кишеньку, щоб дістати браслет з Корсики, який ми купили на райському пляжі, коли я була вагітна. Дуже теплі спогади. Вам, напевно, здається, що нічого не змінилось, але повірте, в цій шафці є система. Гарного вам дня! Підписуйся!